Здоровецький капелюх, а корови немає. Бароне! Мініатюрна елегантна жінка підійшла до чоловіка і поплескала його по плечу. Знущаєшся над нещасною дівчиною? Зої, познайомся з моєю прекрасною половинкою, сказав барон. Джорджія, це Зої, подруга Генрі. Він повернувся до Зої і прошепотів їй, так, що це чули всі у кафе. Не розумію, вона постійно стоїть тут, знову розглядає ці картини, які ми оглянули, коли були тут минулого разу, наче з того часу вони могли змінитися. Ігноруючи слова барона, жінка сіла на місце Генрі. Барон ще той базікало. Він приходить сюди побалакати, а я приходжу сюди за мистецтвом. Приємно познайомитись, Зої, вимовила вона, м'яко потиснувши дівчині руку. Зої розсміялась. Мабуть, я приходжу і за тим, і за іншим, і ще за кавою. О, так, сказала Джорджія. Барон узявся за кабачковий хліб, вона дмухнула на своє еспресо. У Хеленас надзвичайно смачна кава. Дуже цікаво вас запитати, якщо захочете відповісти, звісно, почала Зої. Як ви познайомилися з Генрі? О, це цікава історія, відповів барон, перш ніж Джорджія встигла відкрити рота. Це було років п'ятнадцять тому. Вісімнадцять, виправила Джорджія. Барон знизив плечима. Так, мабуть, вісімнадцять. Так чи інакше, доволі давно. Економіка процвітала, нафтовий бізнес розвивався, були золоті часи. Життя було прекрасним. Я вважав себе досить порядним бізнесменом. Король полів Оклахоми, володар Всесвіту. Говорячи відверто, я був ідіотом. Справжні фінансові генії були тут. Він поглянув на Джорджію. Але я був занадто впертим, щоб це визнати. Барон звернувся до дружини. Так, дорогенька? Без коментарів, відповіла дружина. В Техасі є вислів, продовжив барон. Здоровецький капелюх, а корови немає. Це означає бутафорію, за якою мало що стоїть. Таким був і я. Він знову кивнув у бік співрозмовниці, яка маленькими ковтками пила еспресо. І оскільки я тягнув за собою і Джорджію, думаю, справедливо буде сказати, що ми обидва були такими. А потім економіка змінилась. Раптово нафтовий бізнес перестав бути таким стабільним, і часи стали змінюватись. Він подивився на Генрі, який у цей час стояв за прилавком і займався приготуванням кави для відвідувачів. Він розповідав тобі історію про те, як збагатіти? Долар за доларом, повторила вивчена Зої. Джорджія знову заговорила. Ось точно так само можна й втратити багатство. Саме так, підтвердив барон і знову поглянув на Зої. Перший мій мільйон, знаєш, куди він подівся? Він захитав головою. Його найважче отримати і найлегше втратити, і ти навіть не усвідомлюєш, що втрачаєш його, доки не опиняєшся на мілині. Цікаво, чому так? Мабуть, просто так є і все. Він зітхнув.
Раптом може виявитися, що одного дня я буду сидіти в кабінеті у лікаря у спідньому, і він буде бігати коло мене з різними приладами та стетоскопами, слухати моє серце, вимірювати пульс і робити інші маніпуляції, а потім відкашляється і скаже: «Бароне, мені потрібно вам щось повідомити». І скаже мені, що якщо я не припиню пити, курити і їсти по п'ять кілограмів свинини на день, то помру. А я відповім: не прикрашайте, лікарю, скажіть мені все, як є. Бароне, відповість він, ти вже зробив свій вибір. Твої вади, твоє життя. І от я сиджу там, у цьому кабінеті, дивлюся на нього цілу хвилину, і нарешті він запитує: «Ну, ти скажеш що-небудь?» «Дайте мені хвилину подумати», – вигукну я. Тут барон відкинув голову і розреготався. Так голосно, що декілька відвідувачів кафе повернули голови на звук, щоб побачити, що відбувається. Інші, сидячи за столиками поруч, просто посміхнулися, не повертаючи голів. Зої зрозуміла, що це постійні відвідувачі, які вже встигли наслухатися історій барона. І я дійсно серйозно задумався про це і розмірковував протягом кількох місяців. Нічого з цим не робив, просто роздумував. Я був збентежений. Ти що, жартуєш? Відмовитися від червоного м'яса? Перестати курити? Забути про коктейлі? Е, ні. Не те, щоб у мене були проблеми з алкоголем, скоріше проблема в цілому. тридцять п'ять зайвих кілограмів ваги і триста п'ятдесят тонн зайвої самовпевненості. Можна було робити ставки на те, що зруйнується швидше, мій рахунок у банку або мій шлюб. Або твоє серце, вставила Джорджія. О, так, про нього я забув. Зої подобалося спостерігати, як ці двоє смикають один одного. Вони нагадували якийсь комедійний дует, але за віком годилися їй в батьків. Цікаво, коли вона останній раз бачила своїх батьків у такому настрої. Барон був у Нью-Йорку у справах, коли у нього стався серйозний серцевий напад, почала розповідати Джорджія. Коли я прилетіла з Талси, його вже готували до операції. Дорогенька. Він помовчав цілих десять секунд, і, здавалося, його горло встигло пересохнути. Я піду до бару і спробую здобути ще одну чашку кави. Зої, тобі взяти? Ні, дякую, відповіла Зої. Барон пішов до прилавку, а Зої звернулася до Джорджії. Його готували до операції? Їй не терпілося почути продовження. Джорджія трохи помовчала, збираючись з думками, і продовжила. Ми... Раптом Зої зрозуміла, що в очах у Джорджії стоять сльози. Ми майже втратили його. Старий впертий індик. Вона засміялася і витерла очі серветкою. І він не хотів слухати ні лікарів, ні власну дружину, ні навіть власну дочку. Вона глибоко зітхнула і випила ще один ковток еспресо.
Але послухався Генрі. Генрі? Зої намагалася уявити, як могли опинитися знайомі нафтовий магнат з Оклахоми в лікарні та менеджер ранкової зміни бруклінського кафе. Так, підтвердила Джорджія. Ми не могли одразу поїхати додому. Навіть після того, як виписали барона з лікарні, нам довгий час не можна було далеко виїжджати. Ми б попросили вас на деякий час утриматися від поїздок за межі міста, як кажуть у кіно. Вона знову тихо посміхнулася. Ми багато гуляли по арт-галереях Брукліна. Одного разу зайшли сюди на каву і залишилися розглядати фотографії на стінах. Познайомилися з Генрі. Вони з бароном миттєво порозумілися, і Генрі одразу почав вправляти йому мізки. З приводу грошей? Джорджія посміхнулась. З приводу їжі та способу життя в цілому. Насправді, про те, як виживати. Пам'ятаю, як він перший раз сказав: людина стежить за своїм здоров'ям так само, як і за своїм фінансовим станом, бароне. Крок за кроком, одночасно промовили Джорджія та Зої. Вони тепло посміхнулися одна одній. І барон дійсно слухав. Джорджія захитала головою. Дякувати небесам за маленькі дива. Але доволі швидко перед нами виникло фінансове питання. Особливо після того, як ми отримали кінцевий рахунок з лікарні. Побачивши його, я мало не залишилась в кардіологічному відділенні. Вона подивилася на Зої. Генрі говорив тобі раніше, що ти вже досить багата, просто поки що не знаєш про це. Зої кивнула головою і подумала. Нічого собі, ця жінка чула все. Ну, для нас все було точно навпаки. Ми вже були майже банкрути і просто поки що перебували в незнанні. Але настав момент, коли нам довелося дізнатися про це. Вона зробила ще один невеличкий ковток і знову підняла очі на Зої. Я не мала уявлення, як багато ми витрачали намарно. Я дозволяла барону керувати фінансами. Тільки після того, як він опинився на операційному столі, я сама стала відкривати пошту і побачила, як йдуть справи. А справи йшли так, що ми були майже на нулі. Вся наша нерухомість була заставлена. Відтоки вичерпаних лімітів кредитних карток, таких же великих, як Озарк. Ми не наживали нічого, крім мінімальних щомісячних платежів. Зої смикнулася. Тільки мінімальні щомісячні платежі – це було її фірмовим методом управління кредитами. Я знала, що все погано, продовжила Джорджія. Але чого я не могла зрозуміти, так це того, як ми опинилися в такому становищі. Одного разу Генрі пояснив мені: Джорджія, якщо у тебе борг за кредитною карткою на двадцять тисяч доларів і ти робиш лише мінімальні щомісячні платежі, то тобі знадобиться вісімнадцять років, щоб повністю розрахуватися, і в кінці ти заплатиш більше сорока шести тисяч доларів.
Я ледве не знепритомніла, зізналася Джорджія. Це було вдвічі більше, ніж ми взяли за цією карткою. Нічого собі, зітхнула Зої. І це тільки за однією карткою, сказала Джорджія. Щоб повністю погасити всі кредити, потрібно помножити це у кілька разів. Магія капіталізації відсотків. Ти, напевно, вже чула про це від Генрі. Зої підтвердила припущення Джорджії. Що ж, це працює в обох напрямках, і на тебе, і проти тебе. Борг може наростати, і якщо починає рости, то робить це досить швидко, а це дуже лякає. Вона захитала головою. Я думала, що у нас все нормально, але це було не так. У нас був здоровецький капелюх, а на корову й натяку не було. В голові у Зої з'явилася та дивна картинка з реклами, яку вона бачила в понеділок вранці. Човен посеред пустелі. І якщо ви не знаєте, куди йдете, вам може не сподобатися те, куди ви врешті-решт потрапите. «І що ви зробили?» – запитала вона. Ну, Генрі допоміг нам розібратися крок за кроком. Ми продали наш огидний котедж в Талсі і обидва літні будинки. Від продажу ми виручили небагато, проте погасили позики. Хоча б щось. Нам вистачило на перший внесок за невелику квартиру тут, в Мангеттені. В Оклагому ми так і не повернулися. Почали потроху освоюватися тут. Коли чоловік кинув палити, стало зрозуміло, чого це коштує. Як каже барон, несподівані дивіденди. Він не лише перестав помирати, так ще й кожен місяць залишалося більше грошей. Джорджія засміялася. Ти чула від Генрі про фактор Лате? Зої кивнула і подумала про те, щоб запам'ятати це і дізнатися більше від Генрі. Вона так і не зрозуміла, про що він говорив. Так ось, продовжила Джорджія. Барон називає це фактором сигарет і сигар. Вона помахала рукою перед обличчям, ніби відганяла неприємний запах. Коли він від них відмовився, то вже через місяць відчував себе іншим. Його перестав турбувати кашель і стало легше дихати. А в нашому бюджеті була закрита ще одна прірва, в яку витікали гроші. Ми перестали користуватися картками. На те, щоб розрахуватися за ними, нам знадобилося кілька років, але ми це зробили. Почали купувати лише вживані авто. Моя мама любила казати, коли стає важко, є готівка. Джорджія засміялася. Це був її девіз – купуй вживане і розплачуйся готівкою. Вона зробила останній ковток еспресо і поставила порожню керамічну чашечку на стіл. Скажу тобі іще дещо. Генрі не лише врятував наші фінанси і, можливо, життя мого чоловіка, а й наш шлюб. Ми з бароном стали говорити про гроші. Не сперечатися через них, а по-справжньому розмовляти, разом вигадувати, як вибиратися з болота.
Гроші майже нас розлучили, але саме вони стали тим, завдяки чому ми залишилися разом. Ти заміжня, дорогенька? Запитала Джорджія. Зої захитала головою. Тоді запам'ятай на майбутнє. Гроші – це найпоширеніша причина, через яку люди розходяться. Не гроші самі по собі, і навіть не їх відсутність, а те, що пари не говорять про фінансові проблеми і не працюють над їх вирішенням разом. Ніколи не забуду, як ми сіли і вперше поговорили про наш бюджет, про наше життя і наше майбутнє, про те, чого нам обом хочеться і які кроки потрібно зробити, щоб досягти цього. Тоді ми були бідними, як церковні миші, але вечори на кухні й душевні розмови один з одним дуже допомогли. Вона посміхнулася. За моїми даними, я була найбагатшою жінкою в світі. Ненадовго настала тиша. Так чи інакше, з тих пір ми регулярно відвідуємо кафе Генрі. Незабаром після нашого знайомства Генрі зробив непогану інвестицію в енергетичну компанію, де працює барон, і тепер ці двоє постійно сперечаються про нові технології і таке інше. Ти чого? Все в порядку? Зої раптово завмерла. Непогану інвестицію, тільки що сказала Джорджія. Непогану інвестицію? Генрі? Її думки намагалися наздогнати одна одну. Е, зачекайте, ви сказали, що відвідуєте кафе Генрі? Це його кафе? Джорджія простягнула руку і поклала її на руку Зої. Дорогенька, Генрі власник цього кафе, він його створив. Джорджія! Барон повернувся до їх столика і показав на годинник. Дідько! Вигукнула Джорджія, піднімаючись. Нам потрібно зустріти дочку в аеропорту. Побачимось наступного тижня, Генрі, закричали вони, вибігаючи з кафе. Було приємно познайомитися, Зої. Дівчина сиділа за столом і не могла поворухнутися, навіть щоб повернутися і попрощатися у відповідь. Ви прослухали переклад шостої частини «Фактор Лате». Оцініть його лайком і залиште коментар під відео. А також хочу нагадати, що усі бажаючі підтримати канал матеріально можуть знайти реквізити і посилання в описі каналу, а також в коментарях під відео. Ви допомагаєте продовжити розвиток і зростання каналу, а я, в свою чергу, матиму змогу більше радувати вас новими матеріалами. Дякую.